Сьогодні ми будемо тестувати оновлене восьме покоління Volkswagen Golf у комплектації R-Line, і це означає, що він буде вигідно відрізнятися від стандартного оновленого Гольфа. Нагадаю, що ви дивитесь проект «Дві кінські сили», мене звати Рауль. Що у нас змінилося у дизайні? Якщо ви подивитесь на передню частину автомобіля, у нас великий глянцевий, дуже такий виразний бампер. Ну і, звичайно ж, у нас розумне світло IQ Light. Я ним користувався, це просто неймовірно. Якщо ви ніколи не використовували це розумне світло, повірте мені, це, мабуть, найкраща розробка автомобільна 21-го сторіччя, яка демонструє, наскільки далеко взагалі пішов автопром. Якщо треба доплатити, обов'язково доплачуйте за цю опцію, тому що це ваша безпека, це ваш комфорт, і ви ніколи, ніколи не захочете повернутися до старого світла в автомобілі. Про те, що R-Line – це дуже укомплектований автомобіль, ви зрозумієте одразу, якщо подивитись на цей лідар. Так, дійсно, сучасний Volkswagen Golf іноді реагує швидше і думає швидше, аніж водій. Коли ми дивимося на Golf збоку, так, ми також бачимо глянцеві акценти, ми бачимо букву R, це дуже важливо. Багато людей підходить і каже, це у тебе R-ка, яка має 300 кінських сил, яка має систему повного приводу, і ти можеш абсолютно спокійно брехати, тому що 99% людей не дуже відрізняють R-Line від R-Гольфа, і це класно і прикольно. Дякую вам, товариші дизайнери, за цю букву R. Але якщо ми в цілому подивимося на Volkswagen Golf, ми зрозуміємо, що це автомобіль, який є заручником своєї ідентичності. Люди 40 років, більше 40 років купляють Volkswagen Golf, тому що він виглядає як Volkswagen Golf. І це як проблема дизайнерів, так і, в принципі, дуже полегшена історія для дизайнерів. Розкажу вам історію. Одного разу на автосалоні у Франкфурті була презентація шостого покоління. Я з багатьма журналістами запізнився, прийшли на стенд, коли вже презентація пройшла. І, звичайно, з автомобіля вже зняли покривало. Так от, ми ходили повз Volkswagen, гольфи і один у одного запитували, так, до речі, а де ж це шосте покоління, тому що не могли його відрізнити від п'ятого. У гольфа така потужна генетика, таке потужне ДНК, що головне завдання дизайнерів – це просто не нашкодити образу цього автомобіля. Продовжуємо тему акцентів. Брелочок у нас також у глянці. Тепер дивимося на багажне відділення. Класна історія, коли ти працюєш через логотип і відкриваєш багажник. Пам'ятайте, що у нас там камера. Багажник стандартний, класичний. Зараз подивимося, що там всередині. Багажник у нас стандартний, з докаткою. Я так розумію, що в розмірах нічого не змінилося. Це у нас звичайне оновлення, рестайл. Але Все зручно, все комфортно і він доволі великий. Другий ряд сидінь Volkswagen Golf. Переднє сидіння налаштовано під мене. Мій зріст становить 1,90 м, і я головою абсолютно не впираюся в дах. Коли ви дивитесь на дах, це важливо, ви побачите, що тут є діодне освітлення, яке вмикається як в преміальних автомобілях, і це мені дуже подобається та імпонує. Далі у нас є класне підлокіття, два підстаканника. Мої коліна хоча і впираються в спинку сидінь, але сама ця спинка м'якенька, і тому якихось особливих проблем на перші 200-300 кілометрів я для себе не бачу. Також подивіться, які тут ловкенькі кишені для вашого мобільного телефона та іншого дріб'язку. Поки що я не знаходжу підігріва сидінь, але бачу, що я можу регулювати за допомогою сенсорних кнопок воздуховоди. Тобто якимось чином все-таки впливати на температуру для другого ряда сидінь. Самі сидіння зручні, прошивочку ви бачите, як в класичному гольфі GTI, і це, звичайно, мені дуже подобається. Також пам'ятайте про те, що ви можете скласти сидіння, але спинки не регулюються. Але у вас є, в принципі, доступ в багажне відділення. Ну і також це зроблено для того, щоб ви могли сюди поставити якийсь габаритний та довгий вантаж. В цілому на другому ряді сидінь гольфа затишно, комфортно. А от якщо ваш зріст менше за 1,90 м, тут ви зможете абсолютно спокійно проїхати і 400, і 500, і 1000 кілометрів і насолоджуватися дорогою. Отже, перше враження від салону оновленого гольфа восьмого покоління. Ну, звичайно, ти знаходишся вже в автомобілі 21-го сторіччя. Тут у нас великий монітор Digital Cockpit Pro, у нас величезний монітор мультимедійної системи. Дуже багато інформації. Коли я дивлюся на щиток приладів, мені навіть здається, що цієї інформації забагато. І, наприклад, інформація про температуру оливи, ну, я думаю, що вона не є обов'язковою, і, слава Богу, це все ви можете перемкнути, ви можете обрати саме ту інформацію, яку ви отримаєте, і така пластичність мені подобається. Звичайно, це все досягається саме тому, що тут у нас цифрові технології і тому, що тут у нас величезні монітори. Коли я дивлюся на ось цей великий мультимедійний монітор, я в першу чергу згадую не Теслу, а згадую старі моделі BMW, коли частину торпеду було розвернуто саме для водія, тому що він був головний в автомобілі і він отримував максимум інформації в максимально зручному для нього режимі. Volkswagen про це знав і тому цей моніторчик до мене розвернув. Звичайно, тут у нас є Android Auto і Apple CarPlay. А тепер відповідь на запитання нашого постійного глядача на ім'я Денис. Він запитував, а чи відкривається Google Maps на весь ось цей великий монітор. Демонструю. Написуємо кнопочку і, будь ласка, на весь монітор у нас відкрилася карта. Зручно і дуже сучасно. А тепер хвилинка корисної інформації. Ви знаєте, що у нас є партнер Hotline.finance. Знаходите додаток, встановлюєте собі в мобільний телефон і буквально за 2-3 хвилини ви можете обрати собі найкращу автоцивілку для вашого автомобіля. Окрім того, що ви одразу побачили свій поліс в додатку, він відправляється вам на пошту. Також ви отримуєте інструкції, що треба робити, якщо трапилось ДТП, і контакти вашої страхової. Більш того, тепер ви цим полісом можете обмінюватися з людьми, які, наприклад, будуть користуватися вашим автомобілем для того, щоб вони також могли скористатися автоцивілкою. Ну і, звичайно, пам'ятайте про те, що якщо ви вирішили придбати собі автоцивілку за допомогою Hotline.finance, коли ви все обрали, вибрали собі страхову компанію, ви вводите промокод 2HP10 і отримуєте від мене 10% знижку. Це безпечно, це комфортно і це приємно. Користуйтеся. Комплектація R-Line мені подобається, починаючи з того, що тут дуже класні сидіння, сидіння а-ля GTI, це класний ромбик, це класна тканина. Тут зручно сидіти, тут класні налаштування, але зараз я перевіряю, сидіння у нас все-таки механічні, ніяких електроприводів. Але, наприклад, подивіться на карту дверей. Це не тільки дуже виважена історія, де нема жодного глянцю, тут також є вставки під алькантару, і це, звичайно, додає автомобілю преміальності. І взагалі я хотів би наголосити на тому, що глянця тут не так багато. Я, в принципі, все одно не хотів би, щоб він був, але я розумію, що дизайнери намагалися створити, знаєте, таку атмосферу автомобіля більш дорожчого, ніж він є насправді. Ще одна річ, яка мені дуже подобається, це кермо. Воно товсте, дуже приємно тримати в руках, шкіряне. Всі кнопки у нас не сенсорні, всі кнопки у нас механічні, і також у нас є перфорована шкіра. Приємно, приємно триматися за кермо цього автомобіля. Також іноді я хочу покласти руку на ручку коробки перемикань, але цієї ручки немає, по-перше, тому що у нас тут не механіка, по-друге, тому що дизайнери давно вирішили, що ця ручка нам не потрібна, буде ось такий невеличкий важіль. Ну що сказати, дратує він мене? Насправді ні. Нема ручки, ну і нема.
Головне, що у тебе є класне підлокіття. Це підлокіття можна регулювати за висотою, а також підсунути вперед чи назад. Це набагато важливіша опція, якщо ми говоримо про ваш комфорт в дальній дорозі. Ще один аргумент на користь комплектації R-Line – це амбієнтна підсвітка від 10 до 30 відтінків або типів цієї підсвітки очікує вас в оновленому гольфі. Ще мені, звичайно, подобаються діодні лампочки. Вмикаються вони, як це колись започаткував Land Rover та Range Rover, а тепер все це ви отримуєте навіть в недорогому автомобілі Volkswagen. До речі, що означає недорогий? Недорогий означає, що восьме оновлене покоління в комплектації Life ви можете придбати за 28 800 доларів, а коли ми говоримо про R-Line, це 32 тисячі 200 доларів. Ну, звичайно, це все в гривнях, але я вам кажу в доларах. І треба зазначити, що якщо порівняти комплектації минулого і цього автомобіля, то він навіть став дешевший на 15%, і компанія Volkswagen цим пишається. Не знаю, я не їздив на комплектації Life, але мені здається, що українці сьогодні потребують навіть комплектації Half-Life, аби була дешевша, наприклад, за 24 тисячі доларів на механіці сидіння доставимо самі. Але ми взяли на тест драйв R-Line для того, щоб в першу чергу показати вам усі можливості Volkswagen на сьогодні. І тепер переходимо до технічних характеристик. 1,4 бензин, TSI, звичайно, турбо, потужність 150 кінських сил, крутний момент 250 номів. Коробка восьмиступенева, автоматична, не DSG, це японський Aisin. І вся ця історія виглядає доволі гармонічною. Ну, також нагадаю, що у нас передньопривідний гольф, класика, жодних питань. R-Line – це не R-ка. Це ви повинні пам'ятати точно і відрізняти ці автомобілі. Якщо ми говоримо про потужність авто, він з легкістю виїжджає з 10 секунд. При цьому ви повинні дуже уважно слідкувати за спідометром вашого автомобіля, тому що машина легко їде і 120, і 130, і 180. І якщо не дивитися на спідометр, ви дуже здивуєтесь, наскільки комфортно та затишно в цьому автомобілі навіть на дуже високих швидкостях, які, зазначаю, заборонені в Україні. Про витрати пального. Насправді, зараз я катаюся Бориспільською трасою під Києвом, це практично український автобан, і швидкість моя коливається від 90 до 120 км на годину. І таким чином ми маємо витрати пального у 6,3 літри на 100 км шляху. Як на мене, це дуже прийнятний розхід для бензинового автомобіля, який, ще раз нагадаю, виїжджає з 10 секунд. Мені здається, їде десь 9-9,1.
Підвіска. Машина традиційно керована, автомобіль Golf налаштований завжди гарно, але ця підвіска потребує якісного, я б сказав, ідеального асфальта, тому що коли ти потрапляєш на асфальтове бездоріжжя, коли тебе зустрічають дрібні нерівності, ямки, ця підвіска починає торохкотіти, ця підвіска починає грюкати, і з цим нічого зробити не можна. При цьому автомобіль і надалі буде керованим, він буде абсолютно спокійно виконувати усі ваші команди. Я кажу лише про акустичний дискомфорт. Шумоізоляція. Як на мене, шумоізоляція недостатньо. Я чую вітер, я чую шини, я чую двигун, і це справжня така, знаєте, шумова симфонія. І я б на місці інженерів над цим всім все-таки попрацював би краще і принаймні поставив здвоєне скло хоча б. І тоді в цьому автомобілі було б більш затишно, ніж є зараз. І, в принципі, це єдине таке серйозне і важливе зауваження до цього традиційно дуже збалансованого та сучасного автомобіля, який і надалі встановлює стандарти в своєму класі. Чому ще має сенс купляти R-Line? Я вже казав, що тут просто неймовірне автоматичне світло, матричне, діодне, яке хочете, воно дуже розумне, воно працює за тебе і воно дуже допомагає тобі на дорозі. Також я часто забуваю про це сказати, але в R-Line на вас очікує преміальна музична система Harman Kardon. Все дуже якісно, звук гарний, і він дуже допомагає вам боротися з неідеальною шумоізоляцією в цьому автомобілі. Гарна музика вирішує. Зараз ми заїхали на коло, і Volkswagen Golf ще раз підтверджує той факт, що налаштовували його інженери, не люди, які встановлювали сюди монітори або систему Apple CarPlay та Android Auto. І це ще раз говорить про те, що Volkswagen Golf, незважаючи на тотальну діджиталізацію, на ці величезні монітори, в першу чергу залишається автомобілем, залишається механізмом, залишається річчю, яка створена для того, щоб рухатися швидко, рухатися якісно і служити вам вірно, а вже тільки потім вас розважати і з'єднувати з усім світом. Тільки що згадав про телефон. По-перше, тут у нас є індукційна зарядка, по-друге, є два роз'єми Type-C спереду, і спереду у нас є підігрів сидінь, є підігрів керма, а от позаду підігріва сидінь немає, навіть в комплектації R-Line, і це запитання.
Так от, повертаючись до теми телефона, під'єднати його до Volkswagen дуже просто, ви це робите буквально в два кліки, але є зворотній бік медалі. Потім від'єднати свій телефон від Volkswagen Golf практично неможливо. Я все забороняю, я вимикаю Wi-Fi, я вимикаю Bluetooth, і ось ця digital миша все одно якимось чином це все вмикає і примусово під'єднує мій телефон до мультимедійної системи. Так, все зручно, Android Auto, Apple CarPlay, я отримую величезну користь від цих дисплеїв, але іноді я просто хочу від'єднати свій мобільний телефон, і це неможливо. Я не знаю, як це робити. Це якась неймовірна історія і перемога Volkswagen над будь-яким Samsung тотально просто. Ну, неймовірна історія. Я ще й досі з цим борюся. 7 днів теста позаду, і Volkswagen я не поборов. Ну і зрозуміло, що Volkswagen Golf – це дуже безпечний автомобіль, тому що тут величезний блок систем безпеки, починаючи з утримання автомобіля в полосі руху, закінчуючи тим, що якщо машина буде бачити і відчувати, що зараз може виникнути якась несподіванка, що ви не бачите автомобіль попереду і так далі, і так далі, і так далі, він здатний загальмувати і він здатний втримати цей автомобіль в полосі руху, навіть якщо ви все робите для того, щоб він пішов в занос. Тут Golf відповідає усім стандартам безпеки, знов-таки вже 2024 року. Отже, висновки. Звичайно, у нас зовні косметичні зміни, і головні зміни у нас торкнулися салону автомобіля і його цифрових можливостей. Ці монітори дуже суттєво додали, ці монітори дуже якісно доводять тобі, чому перед нами сучасний автомобіль, чому він став більш комфортним, чому він став більш зручним і чому він абсолютно якісно і швидко може з'єднати вас з усім світом. Додайте до цього збалансовану роботу двигуна коробки, додайте до цього витрати пального, о, вони ще впали. Я їду вже 6,1 літри на 100 км шляху. Ну і, звичайно, додайте до цього динамічні характеристики, тому що машина на свою вагу, на свою потужність доволі прудка. Отже, Гольф і надалі, в принципі, залишається лідером в своєму класі. Але я думаю, що в цьому ніхто особливо і не сумнівався. На цьому все. Ви дивилися проект «Дві кінські сили». З вами був Рауль. Сподіваюся, зустрінемося наступного тижня.